Вітаю, друзі! У цьому відео буде коротенький огляд Black Ops 6. Переглянемо найцікавіші фішки, які додали у гру. Також розповім, що на нас чекає у злитті Warzone з Black Ops, і зіграємо декілька каток. Відмічу, як для себе, найцікавіші моменти. Перше, це те, що додадуть Верданськ навесні наступного року. Друге, додадуть нову мапу Зона 99. Це замість Rebirth Island, тобто будуть тепер відродження на новій мапі. Додадуть її цього року, скоріш за все, з релізом, тому варто трошки почекати. Новий movement, тактичний біг можливий тепер у сторони, це ми переглянемо у цій грі. Четверте, коли релізнеться Black Ops 6, у MW3 Warzone додадуть рейтинг на Урзикстані. П'яте, буде новий перк, завдяки якому ви зможете бігати нон-стоп тактикульним бігом. Тобто shift у вас тепер буде необмежений. Повернуться з WZ2 рюкзаки, котрі можна буде зняти. Я не знаю, чи залежить там розмір рюкзака від кількості предметів, які туди можна скласти. Це подивимось. Повернеться Satchel, як було у Warzone першому. У народі казали, це підгузок, там де з'явилося не 5 плит, як було, тепер буде 8 плит. І ще додатково ви зможете носити у рюкзаку. Буде окремий слот для зброї ближнього бою. Те, що додадуть пушки з Black Ops 6 у MW3, це і так зрозуміло. Додали емоції і графіті. Це я вам покажу у грі безпосередньо. Якщо пам'ятаєте, у Warzone першому були окремі сітки, окремі коліматорні приціли, котрі потрібно було теж якось відкрити, виконавши завдання. Це повертається. І як на мене, дуже чудова новина, це те, що зменшили, точніше прискорили ТТК. Зараз у грі, у Black Ops 6 у вас 100 хп, у MW3 у вас 150. Тобто у Warzone 3 у вас 300 хп разом з плитами, а повернуть, як було у першому Warzone, 250 хп. Тобто ТТК буде дуже швидкий, і це реально круто. І так, друзі, у Black Ops у нас доступний тільки мультиплеєр, зомбі та сюжетка буде доступна, коли гра релізниться. Пропоную переглянути перки, зброю і взагалі інтерфейс. У розділі зброя у нас є лодаути та кілстріки. У кілстріках першим це локальна бебка, тобто противники відображаються тільки для вас. Друге, це повернули машинку RCXD, це машинка з зарядом C4. Третє, це UAV, тобто БПЛА для всієї вашої тіми. Четверте, це контр-БПЛА, глушите сигнал БПЛА для вашого противника. П'яте, це гелікоптер, котрим ви керуєте власноруч. І шосте, це ракета Hellstorm, у якої ще на борту 4 маленькі ракети, ви їх пускаєте у якісь точки і основною ракетою гасите обрану вами ціль. Лодаути відкриваються з четвертого рівня. По зброї в штурмових гвинтівках у нас доступна МК, АК-74 і щось схоже на Галіл чи то Фал, більше на Галіл. ППшки МП5 та не до АКСУ, я не знаю, що це за зброя у реальному житті, дробовик 1, Marine SP, Кулемет. Якась емка просто з великим коробчатим магазином. Marksman Rifle. Дуже дивна штука, тому що, хоч вона і в піхотних гвинтівках, але вона стріляє по три, ну, берстами, тобто по три патрони. Як тапалка, воно теж непогано. Снайперки ДМР — це СВД, болтовка LR762. Пістолети у нас USP і ПМ. І ще один гранатомет, схоже щось на Стінгер. Melee атака — це ножі. Станом на зараз доступний один ніж, це скін, тому що я купляв Vault Edition. Також за Vault Edition ви отримаєте отакий скін на Аміс гвинтівку, на ППшку скін Jackal PDW, тут дуже швидкий ADS. На дробовик, котрий впритул ваншотить, і на снайперську гвинтівку LR762. З тактичного спорядження є флешка, є стан, стан, до речі, імбовий, як це було у Warzone першому. Є стімшот, тобто стимулятор, котрий вас хілить, і є decoy, тобто граната, яка наче збиває з пантелику ворога і десь там робить якісь постріли, кроки. З гранат у нас є звичайна гренка, яка 5 секунд до активації і взривається, є Semtex і є термограната. Вона, до речі, теж дуже імбова, тому що у МВ3, якщо вона взривається поруч, вона не ваншотить вашого суперника. Ну, одразу принаймні. А тут вона взривається і ваш суперник одразу відлітає. Field Upgrade. Коробка з патронами, активка, котра не дозволяє противнику кинути у вас гранату, вони будуть взриватися, активуватися поруч і не наносити вам шкоди. Це, я так розумію, газ, ви його закладаєте на якомусь місці, і якщо противник ваш пробігає поруч, ця штука активується і наносить йому шкоду. Теж така штучка, котру ви активуєте, кроки ваших суперників ви чуєте набагато гучніше. З приводу перків. Перк Асасин. Коли ви вбиваєте вашого ворога, з них випадає якийсь пакет, підбираючи його, ви отримуєте більше очок. Брайсер. Коли ви вбиваєте когось melee-атакою, тобто ножем, наприклад, у вас відновлюється ваше здоров'я, та ви отримуєте більше досвіду. Перк Ghost ми всі знаємо, ви невидимі на UAV. Якщо у когось є перк бдительності, я забувся, як він називається, і ви в ту людину цілитесь, в нього цей перк не спрацює, тому що ви Ghost. Flak Jacket, наче як сапер, бо ви отримуєте менше шкоди від вогню та вибухів. Друга категорія перків – Gang HO. Ви можете перезаряджати вашу зброю під час тактичного спринту. Dexterity. Друзі, my English не very good, тому допоможіть у коментарях. Я тільки розумію те, що ви отримуєте менше шкоди з падіння якоїсь великої висоти. А перше, Weapon Motion while jumping, поки пригаєте, слайдите, зменшує рух зброї, поки пригаєте, слайдите. Коротше, підкажіть, будь ласка. Перк інженер. Ви бачите міни вашого противника крізь стіни. Трекер. Ви бачите кроки вашого противника тривалий час, як слідопит. Диспетчер. Вам потрібно назбирати менше очок до якогось кілстріку. Перки третьої категорії.
Double Time. Значно збільшена тривалість тактичного спринту. Bankroll. Як тільки ви з'явилися на мапі, у вас уже є 150 очок до кілстріку. Друзі, теж не дуже розумію, що дає цей перк. Vigilance. Відображати HUD іконки щоразу, коли ви з'являєтесь на мінімапі ворога. Друзі, також прошу вас допомогти, написати у коментарях, що це може значити. Quartermaster, гранати, флешки, вони перезаряджаються. Тобто у вас вони безкінечно є, просто потрібний час на відновлення. Guardian. Наприклад, ви захоплюєте точку у мультиплеєрі і ви були покоцані. Ваше здоров'я швидше відновлюється. А у Warzone ви піднімаєте нокнутих товаришів швидше. І тут прикол, друзі, у тому, що у вас є speciality, котра дається, якщо ви обираєте перки якогось одного кольору. Наприклад, я обираю Ghost, Tracker, Vigilance. Мені надається додатковий перк чи Combat Speciality, така як Recon. Певний час вороги відображаються за стінами. Реально, це легальний wallhack. Прикольний перк, дуже рекомендую. Якщо ви обираєте три червоні перки, тоді ви отримуєте Enforcer. Enforcer вам додає швидкість бігу певний час та швидкість відновлення здоров'я. Якщо ви обираєте три зелені перки, ви отримаєте Strategist. Я так розумію, ви бачите теж спорядження ворога крізь стіни, це їх активки, коробки з боєприпасами, міни, можливо, і ваше спорядження, Field Upgrade, розгортається швидше. Також вам доступна Wild Card, і ви тут маєте на вибір або обрати один ще додатковий перк, котрий у вас з'являється знизу, будь-який, або Overkill, котрий дає вам змогу, наприклад, замість пістолету обрати ще одну основну зброю. Тут ми переходимо у розділ оператори. Доступно по 6 з кожної сторони. Адлер, котрого ми вже пам'ятаємо з минулих частин, Парк, Вестпойнт, Назір. Щось знайоме, не пам'ятаю. Напишіть у коментарях, якщо пам'ятаєте ви. Баян у такому дудіку, Маршал. На пробіл ви можете обрати скін оператора та добиття. З іншої сторони Брустус, Клаус, Кейн, Торо, Бейлі та Стоун. Barracks, тобто казарма. Тут ви можете переглядати ваш прогрес. На 20 рівні, друзі, дуже рекомендую вам встигнути вкачати, тому що ви отримуєте два скіна на халяву. І ще й скін на зброю. Customize. І тут дуже цікава фігня. Ви можете обрати емблемку, візитку, емоції, друзі. Splash. Ви можете це зробити посеред катки. Можете це зробити, коли ви, наприклад, виграли катку або ви на першому місці. Ваш персонаж буде робити такі дії. B-boy. Це для нього. Огляд зброї поки що недоступний. Шкода.
<laughs> Дуже кумедний. І, друзі, спрей можна додати. Ви з балончику просто пшикаєте на підлогу, на стіни і розмальовуєте таку фігню. GG. GulyakaGosha, наприклад. В честь мене додали таку штучку. Мені приємно, дякую, Activision. А також ви можете змінювати як у мобільних пристроях, в іграх. Знаєте, коли ви кнопки переміщуєте у той кут, там, де вам зручніше тикати, то тут так само з інтерфейсом. Ви бачите, можна мапу зробити з лівого боку, можна праворуч, дуже багато варіацій. А також можна обирати кольори, як будуть ваші тіммейти, як будуть ваші суперники відображатися. Gunsmith, друзі. Так і не затестили. Я бачив відосики, там, де можливо вішати 8 обвісів, але чомусь я перерив усе і не можу з'ясувати, як це робиться. Можливо, це буде доступно у Warzone, але зараз більше ніж 5 обвісів повісити неможливо. Коліматорні приціли. Поки що я не знаю, як змінювати сітку прицілювання. Мабуть, це і недоступно. ДТК, глушник, стволи. До речі, мені АК здався дуже таким імбовим, можна сказати. Ручки переносу вогню, гранатомет. Поки що невеликий вибір. High Explosive. Це стандартний. Магазини. Барабанний, короткий, спарка. Просто великий, якийсь швидкозмінний пістолет на руків'я. Лазери. На жаль, ліхтарика я не помітив. І Fire Mode, тобто посилені патрони, якась штука ріжуща віддачу, косметичка, камуфляжі, дікал, наклейки, на жаль, зачинені, але є No Bugs, такий брелок. В принципі, на цьому все. До речі, тут ви можете пройти тренувальний курс. І зараз я хочу показати вам приколи щодо мувменту, які додали. OMNI Movement. Друзі, я не буду виконувати завдання, бо я це вже все проходив на стрімі.
Complete them all so we can verify your sorry ass is ready for the hell you waiting for?
Просто покажу вам основне. По-перше, можливо бігати праворуч, ліворуч, назад з шифтом. Тобто тактичний біг назад та у боки. Cancel slide. Підкати. Вони якісь дуже такі затяжні. Наче підлога реально слизька. Щось на кшталт Апексу, трошки якась асоціація чомусь виникла. В принципі, прикольно. Якщо ваш ворог знаходиться за кутом, ви прицілюєтесь і в залежності від відстані ваш приціл починає нахилятися. Тобто ви наче визираєте з куту. Це реально класно, бо ви трошки скриваєте свій силует. А тепер, друзі, для гри на піаніно вам потрібно ще використовувати Ctrl.
А саме, коли ви біжите прямо, у вас ворог швидко з'являється праворуч, наприклад, ви використовуєте тактичний біг, натискаєте Ctrl, дивитесь в сторону і падаєте на бік. Прикольно, тому що я пояснював на стрімі у МВ3, якщо ви дельфіните, тобто стрибаєте так, і повертаєтесь, ви повністю корпусом розвертаєтесь, і перед ворогом з'являється тільки голова з автоматом. Це важко заїмити. Тут ви як летите боком, тобто видно вашу всю модельку на весь зріст, так ви тільки повертаєте голову у напрямку вашого ворога зі зброєю, і ноги ваші вздовж всієї камери залишаються. Тобто при такому мувменті вас легше вбити. І ті, хто кажуть, що це дуже складний мувмент, це ви помиляєтесь, друзі. Насправді дуже просто заїмити, бо коли в МВ3 ваш челік дельфінить і повертається на вас, у вас маленька точка у вигляді його голови та зброї. І вам потрібно, якщо ви не доводите, ви стріляєте все десь поруч. А тут, якщо ви не доводите, ви попадаєте йому в ноги і потім доводите, вже можете попадати у лице, ну, в обличчя. Як на мене, це реально легше. Також ви можете бігти назад, натиснути Ctrl і падаєте на сраку, повертаєтесь, можете відстрілюватися. А також, друзі, коли ви натискаєте Cancel Slide, тобто ковзання, і при цьому у кінці натиснете Ctrl, ви не будете підніматися. Ваші ноги просто виїдуть вперед. Дивіться, як це відбувається. Біжите, Cancel Slide і лягти. У вас просто ноги вперед виїжджають. Це реально прикольно, якось більш реалістично. Тобто не Cancel Slide отак, підкат і встали, а просто хоп, виставили ноги, трошки просіли ще нижче і стріляєте. Також дуже зручно відстрілюватись від ворога, коли він за спиною, ви дельфіните і повертаєтесь назад. Оце реально імба. Тут буде важче заїмити, ніж у МВ3, по відчуттям. З мувменту це все. Пропоную перейти у катку та перевірити, як це насправді. На жаль, друзі, додали лише три мапи для того, щоб пограти у мультиплеєр. Три режими: Domination, Hardpoint, Team Deathmatch. Максимум на 12 гравців. Погнали. На I був огляд зброї, а зараз ви можете обирати або емоції, або спрей. Наприклад, отак. Але в мене низькі налаштування графіки, і його, мабуть, через це не видно. Фух. Друзі, по відчуттям тут не знаю, просто треба 2 години 2, щоб розігратися. Та досить зі спини. Дуже активно. На, від бочки взірвався.
RCXD in your AO.
When I got cocky,
Друзі, ті, хто гратимуть на геймпадах у цю гру, і ті, хто непогано грають на геймпадах, ви будете відчувати велику домінацію та перевагу над клавою та мишею. Бо у геймпада, мабуть, по відчуттям, ну, з того, що я бачив, підтягнули ще aim assist. Жесть. Підтягнули ще aim assist, плюс цей aim assist ще компенсує віддачу. Я просто в шоці, коли я дивився повтори.
Something through.
Kill.
Ну, калак нормально дамажить.
That was too fucking close. Slotted him.
Можна нікуди не тікати.
Feel that? They're about to give them a nudge.
Тут вийде. 2, 1, 2, 3. Дякую. Угу, 7 патронів. А є якась пушечка? О, Вікторі.
They never stood a chance.
По відчуттям дуже погано зіграв, і я вчора на стрімі розігрався десь після 2 годин. Бо реально гра ультрадинамічна. Я не знаю, вона просто не пробачає помилок. Просто через такий швидкий ТТК взагалі гавати просто не можна. Derelict. Прикольна мапа, сподіваюсь, її зараз оберемо. Так, всіх зам'ютив, можна грати.
Hardpoint locked down. Hostiles have captured the hardpoint.
Тут, друзі, треба в мультиплеєрі точно все на швидкість прицілювання. А ну.
RCXD.
Ну, інколи ВХ потрібненько. Боже, як я жахливо зараз стріляю.
Semtex on. Hardpoint is active. Hardpoint is secure.
Hostile shooter. Good effect.
Hostiles have captured the hard point. Hard point locked down.
Concussion grenade out.
Hostiles have the hard point. Hard point active.
З трьох сторін.
Hostiles have captured the hard
Друзі, прикольно відчувається impact від зброї. І вона доволі класно промальована.
point locked down.
Реально, на мінімальних налаштуваннях ви просто отримуєте топовий графон.
Hard point identified.
Ну, якщо імити в голову, то дуже... Ну, <laughs> дуже багато не треба часу, щоб вбити. О, FMG, патрони відкрив. Доктор Морбен.
Hostiles have captured the hard point.
Галя Башка, привіт.
Not this time.
Ну як? А! Жорстко.
Hard point active. Hard point is secure.
No sweat, I got you.
В спину.
Point locked down.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Clean shot.
Здравствуйте. Блін, десь тут ворог! О. Ага.
Hard point locked.
Жесть.
Hostile
Це манси. Так, друзі, тут треба все на контроль віддачі та швидкість прицілювання, бо інакше борода.
Hostiles have captured the hard point. Hard point located.
І в голову бажано цілитися.
5 hostiles neutralized. Count pulse is online.
Hard point active.
<laughs> І взагалі, aimbot, ВХ бажано теж.
Hard point is secure.
Ну, тут чіпчик. Де ти?
Yo, check your fire.
А патрони, я бачив. Взагалі без віддачі. Не до КСУ. Нереально динамічно.
You should save the move.
Навіть розмовляти не можу, бо настільки зосереджений.
Point locked down. Hostiles have the hard point.
Ні, калак він і в Африці калак.
Hard point is active.
Ох, жість.
I don't believe in bad. Just get the X.
І що я настріляв? Блін, майже на першому місці навіть серед суперника. Я сподіваюся, що ще встигну третю мапу вам показати, і на цьому можна буде завершити. А молодець, молодець. МК, ну дивіться, в нього просто нема віддачі. Просто він грає на геймпаді і він молодець. <laughs> Я так орнув, коли дивився ще трейлер, якісь там презентації цієї колди, коли сказали, що ми додамо асист мувменту, асист аїму, асист взагалі всього. Ти просто от дивишся на геймпад, напевно, і він замість тебе грає. О, друзі, зараз затестимо ще одну мапу Skyline. Он, бачили, щойно біг, і от він розбиває такі, робить такі...
Enemy UAV inbound. Taking A.
Я б кнопки не знайшов. І робить такий рух, розбиває ліктями скло.
Target hostile. Secure it. Wash my ass.
Securing Charlie.
Watch my ass.
I got you. Cease fire. Friendly target.
Locking.
Enemy
Klaus requesting Watchdog Helo above.
up yours.
О. Ні,
Securing Charlie.
Send in some.
<laughs> Опа. Тіп. У-у-у, скільки їх біжало? An enemy? А що це означає зараз з лівого боку? GulyakaGosha, an enemy, ромбик якийсь. Так, AimLab у справі. Є. Бейся.
Losing Bravo.
Wallhack.
Hostile UAV established overhead.
You ain't going nowhere.
Офіційний.
We're losing Alpha.
Target down. Scout pulse going out.
Taking Bravo underway. B secured.
О, таємна кімната. А, я увімкнув кнопку охоронної системи, і тепер вони всі на датчик руху реагують.
Losing B.
Типу, я їх бачу. Прикольно. О-о-о. Дай.
Bravo.
Я не туди.
Net call. Enemy watchdog helo inbound.
Своїми.
When I got caught, initiating objective control.
Lost Charlie.
Hostile deleted.
Nice. Залетів.
Five enemies slotted.
Ура! Воу. Це термобалістична граната була?
Bravo lost. We lost A.
Ага.
Not this time, you son of a bitch.
Not this time, really. Ой, слава Богу. Ну що, друзі, якщо вам було корисно та цікаве це відео, поставте, будь ласка, лайк. Якщо бажаєте не пропускати мої стріми, підписуйтесь на мій Twitch. Всі посилання будуть у описі. Там є і Discord, і Telegram. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші думки з приводу Black Ops 6, чи є у цієї гри потенціал, як вам злиття Black Ops 6 та MW3, теж напишіть, мені дуже цікаво, бо я прям в захваті. В захваті від того, що Верданськ повертається. Це реально круто. А поки що все. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі!